Привіт, мене звати Олександр, я з Харкова.
Привіт, мене звати Ліза, я з Луганської області, город Лисичанськ.
Мене запросила моя сестра Юлія, яка тут е, допомагає з, зі складом. Ось я приїхав, Оля назначила мене керівником медичного напрямку.
Мене евакуювали з Лисичанську, та я приєдналася сюди до команди.
Я є куратором медичного напрямку, ми допомагаємо військовим, громадським організаціям та звичайним людям з ліками.
Я є помічниця Саші та допомагаю йому складати ліки.
Я просипаюсь у сьомій ранку, займаюсь спортиком, ходжу на сніданок. Після цього в мене починається робота, десь о восьмій годині вечора закінчується, і у мене є вільний час.
Я також прокидаю десь уранці, потім йду снідати. Спочатку я допомагаю е, з ліками, а потім в мене навчання.
К нам приїхав військовий лікар, він приїхав після госпіталю, він був поранений у бою, у нього була зламана рука, він приїхав к нам з ще незнятим гіпсом. Ми допомогли йому медикаментами, допомогли йому турнікетами, і після цього він збирався на фронт, щоб продовжити далі свої обов'язки. І ця історія мене дуже вразила, тому що це справжній захисник нашої вітчизни. Він реально робить все це, що залежить від нього, щоб допомогти нашій країні перемогти ворога. Війна розлучила мене разом з моєю родиною, разом з моїми друзями. Мені дуже хочеться зустрітися спочатку з моїми друзями, бо до родини я попаду ще не дуже скоро, мабуть. От. А потім, якщо тільки з'явиться можливість, я поїду додому, обійму свою матусю, свого брата. От. Це є дуже важливим для мене, і я цього дуже чекаю.
Через війну я розлучилася зі своїми батьками, тому я дуже хочу з ними зустрітися. Після того, як я з ними зустрінусь, я хотіла би зустрітися зі своїми друзями, які зараз виїжджали з Харкова. Тому також мені хочеться повернутися до Харкова, оновити своє навчання там та продовжити своє життя.